Стародавнє місто Коростень стало справжньою столицею православної пісні. Адже щороку влітку, двадцять четвертого липня, на мальовничих скалистих берегах річки Уж в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського проводиться фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря» на честь святої рівноапостольної княгині Ольги. Цього року фестиваль буде відзначати свій невеличкий ювілей – п'ять років від дня заснування. З цього приводу ми зустрілись з одним із засновників фестивалю, настоятелем Свято-Успенського храму, священником Олександром.
Дорогие братья и сестры, дорогие коростенцы, в этом году с Божьей помощью мы уже будем проводить пятый фестиваль ежегодный авторской православной песни «Утренняя заря». И этот праздник мы посвящаем святой равноапостольной великой княгине Ольге. Этот год еще необычен тем, что в этом году исполняется тысяча двадцатипятилетие крещения Руси. А княгиня Ольга сыграла огромную ключевую роль в этом событии, которая и определила судьбу Святой Руси на все века. И вот мы и к этому событию посвящаем наш фестиваль.
Проведення фестивалю авторської православної пісні «Утренняя заря» не було б можливим без підтримки та бажання засновників, якими виступили Коростенський Свято-Успенський храм Української православної церкви по благословінню митрополита Овруцького Коростенського Віссаріона, міська влада в особі міського голови Володимира Москаленка та Коростенське телебачення, яке працювало задля того, аби більша кількість глядачів та телеглядачів змогли насолодитися співом учасників творчого проєкту. Та будь-який проєкт потребує коштів, і тут на допомогу прийшли небайдужі коростенці та спонсори, яких священник Олександр згадує із вдячністю.
Пользуясь случаем, хотелось бы еще раз назвать список этот наших спонсоров. Прежде всего, это завод железобетонных шпал, директором которого является Василий Иванович Куницкий. Многие магазины и частные предприниматели. Это «Добрый господарь» магазин, это фирма «Светанок», это Коростенский карьер и Коростенский хлебзавод, это частный предприниматель Васянович, фирма «Евротранс», «Укрпалет Систем» и многие-многие другие фирмы. Сразу хочу сказать огромную им благодарность, потому что именно благодаря им они сделали наш фестиваль таким красивым. Огромная им благодарность за их труд, вклад, потому что тем самым они популяризируют культуру православную и, в общем-то, всю культуру.
Они популяризируют и показывают любовь к нашей Родине, любовь к нашему городу. Пусть Господь вам помогает в вашем важном деле, дарует вам счастье, здоровье и многое благое лето.
Щороку фестиваль збирає все більше нових учасників, які приїздять до Коростеня не лише з України, а й Росії та Білорусі. Щодо глядачів, то з кожним роком шанувальників православної пісні стає все більше. А організатори намагаються зробити фестиваль все цікавішим. Тому до п'ятирічного ювілею підготовку розпочали заздалегідь.
Мы хотим наш фестиваль делать все ярче, краше, богаче. И знаем, как это делать. Например, мы хотим создать новую сцену, новые декорации. Мы хотим поставить большой экран. Одним словом, для этого нужны средства. И я обращаюсь ко всем вам. Помогайте проведению нашего фестиваля. Кто трудом, кто денежными средствами. И вы увидите, что он будет краше и краше. Да поможет нам Господь в этом важном деле и по молитвам святой равноапостольной княгини Ольги.
Під час нашої розмови священик Олександр розповів ще багато цікавого про ювілейний п'ятий фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря». Тож слідкуйте за нашими програмами.